Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Ми сьогодні трошечки скромніше відправили е, службу Божу. Це не фактично служба Божа, але е, наша церква називає цю службу обідницею. Так що якраз коли така відправа відправляється, тут якраз немає Євхаристії. Ви зауважили, що ніхто не приходив до святого причастя, якраз тому що святі дари не були приготовлені для цієї служби Божої. Ми не раз так, таким чином відправляли е, у нашому храмі під час літа, щоб довго людей не затримувати, бо всім спішно е, від, кажуть прийти до церкви, е, прославити Бога, а тоді після того можна тоді скорше вибігти із храму Божого, щоб задовольнитися неділею, бо це фактично не всі, кажуть, мають приємність мати два дні того відпуску. Багато яких оце поприїжджали, особливо з новоприбулих за ці останні два роки, то де, декому навіть і приходиться працювати по суботах і неділях. Отже ж, деякі навіть стараються прийти до церкви, щоб, кажуть, прославити Бога у молитві і тоді скоренько побігти на працю. Ми маємо приємність, я маю приємність сьогодні вітати іменинника Андрія Казбулатова, як не, не, не помиляюся, чи я правильно вимовив прізвище? Казбулатов. Це якраз минулої п'ятниці, здається, вам сповнилось дев'ятнадцятий рік свого життя. Отож, вітаємо ми всі вас із цієї такої гарної події в вашому житті. Нехай Господь поблагословить вас, ваші е, успіхи, щоб ви, е, кажуть, і приходили до церкви, на славу Богові молилися, а разом з тим і е, дбали про хліб насущний, бо все ж таки воно все допомагає, коли людина має е, працю і має якийсь прихід, і таким чином можна розвеселитися іншим способами у своєму житті.
На другу неділю ми так е, надіємося, що як наші співаки, тобто диригент із своїм мужем, як вони повернуться на час, то тоді служба почнеться, як звичайно, в десятій годині, але буде із Євхаристією. Але ми все це побачимо в останню хвилину, як наші, е, повністю наш хор появиться сьогодні. Але я все ж таки хочу навіть подякувати всім вам, які відважилися приступити і проспівати службу Божу сьогоднішню. А на другу неділю так само прошу, щоб прийшли співати, що може хтось між нами ще не відважився приступити до нашого хору, то просимо завжди нових співаків до нашого церковного хору. Бажаю вам приємного дня, гарного тижня, до милої зустрічі на слідуючу неділю. Христос посеред нас. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!